Привіт! Вчора я знайшов нові ізолятори, зараз буде на них міні-обзорчик. Ну, не зовсім міні. О, 8 штук ось таких от знайшов. Шеф 10Г. Шеф 10Г ось таких от 8 штук знайшов. Южноуральський ізолятор-моторний завод, 1983 рік, шеф 10Г. Такий от ізолятор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8. Ці в мене були ще раніше 6 штук. Це в мене були раніше. І ще сама моя така находка нова. Оцей ще 20Г. Я теж зараз покажу його. А поки що треба ще зроблю ось так от. Покладу ще 10Г і покладу. Ні, да, покладу ще 10 теж Г, тільки от, хочу показати отличия в них. В них є отличия різні. Вони вообще-то різні. Це, ну, шеф 10Г і шеф 10Г. Перше, це просто 1973 рік. Шеф 10Г і Южноуральський ізоляторно-моторний завод. Тільки це ранній ізоляторний завод. Раннім клеймом. Це вже з новим клеймом. 83-го року ізолятор. Шеф 10Г. Теж южноуральський. У них взагалі дуже багато отличий. Перше, це цвет. Це цвет у них є. Трохи різні, бачите? Ось тут такий, тут такий. Разний цвет, потім шляпка. Вообще. Тут така от якась не дуже гладка, прям зараз покажу нормально толком то. О, ну воно тут скос не дуже йде. Тут вже побільше як іде. Багато скоса йде. Тут поменше зразу ось так уходить. І ще ось тут, от, бачите, який тут ось таке от прорізь. Зразу йде вниз ось так от. Тут ще є просто як відрізане. Отак вниз йде. А тут іде ціле. Воно аж сюди доходить. Немає такого як зглажування. Ще по висоті вони трохи відрізняються. Тут ще, ну, ось така от ще. Тут така от, як скос у них більший. Скос. Може і ні, показалося. Ось тут од них ось так от. Тут так от. І ще, бо по висоті вони трошки. Такі вони внутрі різні. Це нове, це постаріше. О. Такі вони по висоті, кстати, о, бачите, ось тут такі по висоті відрізняються. Бо от, наприклад, ще в 10Г новому, в нього о як іде. Тут ні, лучше тут показати. В ньому йде ось так от. Тут пару сантиметрів. Ай, сонце б'є.
В ньому тут йде пару сантиметрів. О, сюди він доходить, от, наприклад, скільки. І там вже починається скос. А взяти оцьому от, в ньому як більше йде, коротше. Цей тут не таке починається. О, от цьому ранньому і переносимо сюди, і в нього, бачите, менший. Менший, і там ще він доходить, і це різниця на висоту йде. Ось такі от нові ізолятори у мене є. Так, старик, ото сюди. Ну і всі однакові, всі цілі. Оцей от. Ці всі. Оці от 6 і ще ці два не однакові, як і оцей. Точно такий рік, точно такий завод. Все однакове. А оце от моя находка зараз. Да? Находочка. Так, оце моя нова находочка. Так, клеймо не буду показувати. Ще, але о, яка. Це шф 20 г. Вот. Я його знайшов теж. ШФ 20 г 2021 року. О. Славізолятор завод називається. Український хоча б. Я не знаю, я стригся, потім мені хто поліхмахерша показала. Там яка шляпка торчала. Я побіг за той шляпкою, подивився, а там оцей от ізолятор такий крутий. ШФ 20 г. Славізолятор. В нього взагалі добре взяти, якщо ШФ 20 В взяв. Ой. 3,8 кілограма один такий. Беремо і кладемо. Теж буде з тими. Перше, що кидається на взгляд, це цвіт їхній. Тут більше темнувато, тут більше світліше. Клеймо тут разне взагалі. Ну, тут різні заводи. Це видно вже. 1975-го. О, ШФ 20 В, це ШФ 20 Г. 2021 року. У них тут ще от цвіт, да, отличається. Отличие у них іде, що ось тут, бачите, тільки палець раз полазить. А тут аж ось скільки ще їх лишається місця. Тут ще лишається трохи місця, ось так. Більше, коротше, прорізь. Прорізь більша. О. Тут така от прорізь побільше. Тут така от прорізь. Тут сонце мішає. Видно нормально. І цвіт, висота теж. О, тут трохи побільше. О.
І ще тут побільше такий от діаметр жолоба, а тут поменше. І шляпка в них як рівно йде сразу. О, тут немає ось такого от скосу, як шф 10Г. Тут є ось такий ось шф 20, а тут просто, о, як тільки виходило, бах, і сразу рівненька шляпка йде. Цвет в них разний, висота разна. Кстати, ще хочу показати, що ви шф 20В тут така от товщина, аж така от товщина, о, вона. Товщина ось така от. Шф 20Г ось така от товщина. О, яка товщина всього лиш. От така от. Товщина шф 20Г цих юбок. Тут така от. О, а така тут товщина, а там, а точно така. Тут тільки верхня прям якась тоненька стає. Ай, жалко, що він в мене не там коцнутий, ну хоча б якось. О, бачите, яка тут товщина. Тоненький дуже. Тут дуже потовще він, да? Шф 20В. Шляпка в них такі прикольні, все. Внутрі вони водять зараз. Це перший шф 20Г і шф 20В. Слідчий них куча, цей колпак случайно засунув і не може витащити. Вот, тут у них таке от. Юбка разна, от висота теж. Видно буде. Да. Висота разна. Тут він коцнутий вчора коцнув його случайно. Оцей розрядник. Але нічого тут немає. Ось так от. Іде тут прямо у нього таке. Тут зовсім цвет другий. Чомусь тут куча наляпаного якогось фарфора цього. Ну, тут таке, от тут прямо йде отак знизу скос. Що і колпачок там. У мене там не було колпачка. А в чому прикол, що оцих от, да? Ну, там якому там о, так багато. Тут взагалі не на колпачках було, на бінті. На вірьовці оці от. А в мене оці от, наприклад, які я старіші ще не йшов, вони були на колпачках чомусь. А поновіші вони на бінті, непонятно. Такі от. Ну, внутрі. Тут побіліше. Якщо ідеальне комбо, це взяти оцей ковпак. Він новий вже 2000-х років. І засунути його от сюди от. Закрутити, покласти, це ідеальне комбо буде, самий лучший ізолятор. Ідеально буде. Ну, ось такі от у нас були на обзорі нові ізолятори, які я понаходив. Це старий, звісно, нічого. О.